РевіталізаціяШкіри пептидним препаратом Aquashine BR у мікроін'єкційній техніці. Головні показання для проведення процедури: суха та дегідратована шкіра обличчя, шиї, декольте, чутлива шкіра, яка схильна до подразнень, ламкість стінок судин та прояви куперозу, зморшки та дряблість, пігментні плями та порушення меланогенезу, прояви фотостаріння та стресова шкіра жителів мегаполісів або курців. Такий широкий спектр показань обумовлений складом препарату, що вміщує високомолекулярну гіалуронову кислоту та комплекс із 4 біоміметичних пептида, який забезпечує меланорегулюючу, стимулюючу, протизапальну та інгібуючу дію у відношенні власної гіалуронідази, сповільнюючи вікові зміни та пролонгуючи активність препарату. Об'єм шприца складає 2 мл. Техніка корекції мікроін'єкційна під кутом 30-40 градусів, шар введення – глибока дерма або поверхнева гіподерма. Об'єм препарату на вкол складає 0,025-0,05 мл. При цьому ми бачимо формування невеликого бугорка, що підвищується над рівнем шкіри, депо препарату. Для зручності рекомендовано використовувати голки 30-31 гейдж від 4 до 7 мм. У голках 31 гейдж можна відрегулювати глибину вколу, що полегшить визначення шару шкіри. Не вводимо препарат у класичній папульній техніці на зріз голки. Це подовжує реабілітаційний період, адже папули можуть триматись до декількох тижнів.